Вже так.
Подивимось. Я, я не думаю, що всі закладом будуть.
Добре, що вони тут. Я не знаю, це набагато для мене емоційніше, простіше.
Поїхали. Прямо зараз дізнаємось, кого журі визначило лідерами у державному управлінні.
Залишайте коментарі.
Є!
Ставте колокольчик.
Привіт, я Софія.
А я Богдан, ми журналісти «Української правди».
І зараз ми перебуваємо за лаштунками премії У П сто. Це імпровізована резиденція Романа Кравця. Його тут зараз немає, адже він завершує разом із іншою частиною нашої команди офіційні приготування до початку церемонії.
Да.
Ти не проти, що ми окупували твою резиденцію, поки ти тут?
Ні, мені треба лише забрати піджак.
Є резиденція, знаєш, Папи Римського, Святого Миколая, є тепер резиденція Романа Кравця.
Андрія Шептицького, глави У Ге Ка Це, Шевченка. Ні, він Шевченко, Шевчук, боже, перепрошую, бачите? Я вилучений з церкви тепер все.
Ладно, перепишемо.
Так. Чудове волосся.
Круто. Вступайте в клуб У П, а не в те, що ви зазвичай вступаєте.
У П сто. Цю церемонію ми проводимо в перший раз за двадцять три роки існування видання. Трагічні та чорні часи повномасштабної війни, коли важко відшукувати віру та надію. Але озирніться навкруги, тисячі історій простих людей, які робили та роблять неймовірні речі, є найкращою протиотрутою від зневіри та смутку.
Єдине, що я хотів зробити невеличке зауваження, Сергій, коли ви кажете, що сто лідерів, я думаю, що це абсолютно некоректно. Нас мільйони, мільйони українців, які заслуговують на те, що вони всі є лідерами.
Ми вас трішечки затримаємо, все одно тут черга рухається.
Ви опять мені будете задавати каверзне питання.
Провокативні питання, а ви пам'ятаєте, так?
Ну, звичайно, послухайте. У вас, у журналістів, постійно є таке бажання, щоб були якісь е, Родзинки, смаколики. Те, що робить зараз «Українська правда», це такий важкий, складний процес в такі часи. Ви щось робите корисне. Ви не можете всім подобатися. Як тільки ви будете всім подобатися, значить ви робите щось не те. Дякую вам всім. От. Перемога обов'язково буде за нами. Дякую.
Історія українського прикордонника – лише один із подвигів, про які ви сьогодні почуєте в цій сцені.
Ого, серйозно?
Справа Георгія Гонгадзе живе і через двадцять три роки.
Головна заслуга, чому ми так досить успішно тримаємося, виросла нова генерація керівництва в Збройних силах. Особистий приклад, роби як я, як наші, більшість наших керівників, дев'яносто плюс відсотків, вони роблять все особистим прикладом.
Ми один до одного ставимось з повагою. Домовились? Пане Борис, Борис Філатов в залі. Я вас дуже прошу не матюкатися, нікого не посилати. От чисто, ну, я вас по-людськи прошу. Це три години, не довше.
Ой, Романе, Романе.
Ти щось не то говориш.
Я можу загадувати бажання, тому що тут максимальна концентрація романів на один. Романізація. Навіть що...
Можна я його представлю і піду?
Давай.
Це антизірка української журналістики Роман Романюк. Браво!
А це, це Роман Лозинський, наймолодший, мабуть, один із наймолодших народних депутатів цього скликання, який не просто ухвалює закони, а ще й пішов воювати на фронт. Романе, як ви гадаєте, хто може бути лідером в нинішніх умовах серед політиків і серед військових? Якими якостями має володіти ця людина, щоб називатися лідером?
Не красти, не брехати, вміти залишатися собою. А якщо ми говоримо про військових, то е, мати дуже багато смиренності.
А кого б, можливо, ви виокремили зараз серед тих людей, от навіть які зараз тут знаходяться, і сказали, що це от сто відсотків лідер у тій сфері, яку він робить?
Військові. От всі, хто був у військ... в номінації військових, всі лідери. Ну, сто відсотків.
Дякую вам. Олег Сенцов, запрошуємо вас на сцену.
Ніби що. Я живу зараз життям військового, бачу от свою траншею, свій підрозділ, і іноді пишу про війну, про те, що я бачу, і, ну, скажімо так, себе дуже обмежую в цьому, тому що не завжди правда може бути на користь даної ситуації.
Ми можемо дуже довго говорити про різні стратегії, візії, місії Україна двадцять тридцять, але це ні про що, поки ми не виженемо ворога з своєї землі і не збережемо своїх людей. Друге, це, безумовно, позиція, дієва позиція найстаршого дорослого в кімнаті. Це означає, що потрібно людей виводити на діалог, мирити.
Що для тебе лідерство під час війни?
Це взяти на себе відповідальність і получити це.
Ну, в такому випадку ти лідер.
сто тисяч доларів, куртка головнокомандувача Валерія Залужного. Будь ласка, хто робить наступну ставку? сто тисяч доларів. Друзі, сто тисяч доларів. Я впевнена, що ми можемо більше.
Бачите, що робить день народження Монобанка. Ну що, сто сорок дев'ять тисяч доларів раз, сто сорок дев'ять тисяч доларів два, сто п'ятдесят одна тисяча доларів, дякую. Це серйозно, це серйозно, пане Гороховський. сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів за куртку головнокомандувача Валерія Залужного. Раз. сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Два. Ніхто? Сергій.
сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів три.
сто. Продано! Вітаємо переможця!
За п'ять хвилин ми з вами зібрали триста п'ять тисяч доларів для наших військових та журналістів. Це неймовірний результат.
Ну що ж, сто найвпливовіших людей, які наближають нашу перемогу, названі сьогодні. Українська правда визначила лідерів, які наближають цю перемогу у сфері військової, політичної, культурної, просвітницької діяльності. І ми дуже раді були бачити їх сьогодні тут, вас сьогодні разом з нами. І сподіваємося, що наступного року ми так само оголосимо вже нових сто найвпливовіших лідерів України.
Ех, от і закінчилась премія топ сто. А мені не вручили. Потому що лідер.